Бажаю здоров'я! На огляді легендарна Мора. А саме Мора Компаньйон у версії із нержавіючої сталі і у кольорі антрацит. Як то кажуть, що може бути простіше за Мору? Ну, може і нічого, а я от тримаю її і розумію, що це і є саме що ні на є трушний фікс. А все інше то вже забаганки для естетів. Ні, я нічого проти естетики не маю і тільки за, насправді. Просто Мора, особливо бюджетні моделі, дійсно дуже практичні, невибагливі, із адекватним співвідношенням ціна-якість і достатньо гострі вже із завода. І так, клинок. Сканди спуски, полірований, сталь Сендвік, це шведська нержавіюча сталь, корозійно стійка, середня по твердості і зносостійкості, але нескладно заточується навіть в полях. До речі, я не до кінця розумію, нащо хтось купує ножі із надписом на клинках «Карбон». Ну, окрім, може, якихось майстрів по ремонту взуття чи для гаражів, СТО. Просто для мене любий ніж – це універсальний різак, і для роботи по продуктам в тому числі. Зрозуміло, да, до чого я? От цікаво, напишіть в коментарях, які переваги у Carbon Steel проти Stainless Steel при повсякденному використанні. Окрім того, що вуглецева краще тримає гостроту, але в порівнянні з тим, що вона іржавіє, то такий собі плюс. Ладно, то таке далі. Рукоять. Матеріал. Такий от гумопласт, приємний на дотик, форма ергономічна, зручно лежить в руці і провокує на якусь роботу. Дуже комфортний хват, нічого ніде не заважає, не випирає, не провалюється, відчуття повного контролю.
Навіть при вологій долоні. Єдине, чого не вистачає, це насічки або упора під великий палець, бо це вже звичка просто. Але це не критично. Якщо долонь трошки опустити, то з'являється місце. Отаким чином. Щодо обслуговування. Взагалі матеріали та форм-фактор ножа дозволяють його без труднощів точити та мити. Переносити теж не є питанням. Ножни, або правильніше піхви. Привіт, гострій каші. Так от, піхви зроблені з термопласту. Є кліпса з отаким от отвором. В цілому нічого особливого, але треба відмітити такий немаловажний нюанс, як фіксація ножа в піхвах. Тобто ніж можна розташувати в тому числі і вертикально, рукояттю вниз, і ніж не буде випадати. Наприклад, на розгрузці таким чином кріплять ножі для швидкого та зручного доступу. Наскільки це виправдано, можуть сказати тільки ті, хто має певний досвід. Але те, що цей ніж дійсно може стати companion будь-де, і на фронті, і на полюванні, і на риболовлі, і вдома на кухні, це факт. Для тих, хто в темі давно, це, звісно, не новина. А для тих, хто не знає, з чого почати, якщо потрібен ніж із фіксованим клинком, то Mora – це вхід в категорію. Бо той самий Cold Steel, більш-менш нормальний, буде все ж таки дорожчий, і взагалі колди – це на любителя. А Mora така собі класична класика. Такий на сьогодні огляд. Дякую за увагу. Героям слава, смерть ворогам.